Ласкаво просимо до ракетного комплексу української армії. Ракета Х тридцять один є однією з найвідоміших російських високошвидкісних тактичних ракет, яка активно використовується у сучасних конфліктах, включно з війною проти України. Вона була розроблена в Союз Радянських Соціалістичних Республік у вісімдесятих роках як відповідь на потребу у швидкій і маневреній ракеті, здатній вражати як наземні, так і морські цілі, включно з радарами та кораблями противника. Основною особливістю Х тридцять один є її надзвукова швидкість, ракета може розганятися до три цілих п'ять десятих маха, що робить її дуже складною для перехоплення сучасними системами протиповітряної оборони. Вона запускається з літаків, таких як Су двадцять сім, Су тридцять, Су тридцять чотири та МіГ двадцять дев'ять, що дозволяє використовувати її у різних умовах бойових дій. Конструкція Х тридцять один включає унікальний прямоточно повітряно-реактивний двигун, який забезпечує стабільний політ на великих швидкостях. Її дальність залежить від модифікації, базова версія має радіус дії близько сімдесят одинадцять нуль кілометрів, тоді як модернізовані варіанти можуть долати до двохсот п'ятдесяти кілометрів, бойова частина ракети може бути різною. Проникаюча фугасна для ураження наземних цілей або спеціальна протирадіолокаційна головка для знищення систем протиповітряної оборони. Це робить Х тридцять один універсальною зброєю, яка здатна паралізувати оборону противника перед основним авіаційним ударом. Українські сили протиповітряної оборони вже неодноразово повідомляли про застосування Х тридцять один російською авіацією. Ці ракети становлять значну загрозу, адже вони можуть запускатися без входу літака-носія в зону ураження українських комплексів протиповітряна оборона. Це дозволяє противнику атакувати з безпечної відстані, зберігаючи літаки. Водночас українські військові навчилися ефективніше протидіяти цим ракетам, використовуючи сучасні радари, системи РЕБ та західні зенітні комплекси, які мають більше шансів перехопити швидкісні цілі. Х тридцять один має кілька основних модифікацій: Х тридцять один А – протикорабельна версія, Х тридцять один П – протирадіолокаційна, а також нові варіанти з покращеною дальністю та системами наведення. Її застосування показує, що Росія робить ставку на високошвидкісну зброю, здатну пробивати протиповітряна оборона та завдавати раптових ударів. Водночас війна в Україні стала своєрідним полігоном для перевірки ефективності цієї ракети, і багато запусків не досягають своїх цілей через посилену оборону. Х тридцять один залишається важливим елементом сучасної війни, а її використання демонструє необхідність для України постійно розвивати засоби протиповітряного захисту, аби нейтралізувати цю загрозу і зберігати контроль над своїм небом.